От блін, ну і куди я з ним без ліфту? О, Господи.
Якраз тащу тобі візочки, які доповнять твої темні будні з твоїм класним великим візочком.
Легкі це добре, а як ти по сходах їх потащиш?
Вікуля, тут автоматичне складання. Чик. В руках у тебе дитина, в іншому візочок це нелегко, але можливо. А своєю маніпусією, Вікуля, анекс ти можеш перетворювати на люльку чи на прогулянку. Та 6 кілограм тобі щастя. Так, це для тебе, щоб ти, моя люба, виділялася. Такої маневреності, як у йо-йо, ти ще не зустрічала.
А можна щось трошки попроще по грошам, бо в мене, якщо чесно, небагато є з собою.
Ладно, якщо вам зекономить на манікюр, дивіться, магія автоматично складається. Опа. І тут ви її так перевернули.
Давайте мені щось не банальне. Можна щось таке, от не як у всіх.
Ексклюзив. Біле шасі, далматинець, Вікторія. І будете сама гламурна дівчинка. І ніхто не знає, що це 12 тисяч. Це Елоді.
Ні, ну вони, звісно, класні всі, але швейцарська якість по такій ціні. Дівчата, блекаути точно переживемо.
Легкі прогулянки знайдеш Kidzer.